Вас вітає Заболотівський ринок. Всім доброго та мирного ранку. П'ятниця, Заболотів. Коротко подивимося, що тут продають. Так, є великий вибір саджанців. Є вже у нас редька. Яку ціну редька? Скільки? Яка ціна?
Не продає.
Яка ціна редьки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень. Ось така свіженька редька вже є на ринку. А також часник і багато-багато чого цікавого. Яку ціну яйця?
Яйця шість.
шість гривень. Навіть горішки ось такі є гарні. Скільки літрова баночка?
сто гривень.
сто гривень. Приходьте на Заболотівський ринок. Так, також є великий вибір крупи, конюшина, люцерна.
Собі, що би ви Ви таке нам давайте, якби ви собі.
Ось як виглядає ринок. Так, і що тут ще є доброго? Що тут є доброго? А тут є багато чого доброго. Різні види дерев.
Дивлюся, що є.
Яку ціну груша?
сто гривень.
сто гривень. А черешня?
Черешні сто тридцять.
сто тридцять.
Яблука сорок і тридцять п'ять.
Яку ціну яблука? сорок і тридцять п'ять. тридцять п'ять оці біленькі, так? тридцять п'ять. А також є грибочки.
Наполовину гуцул.
Є грибочки, і все це ви можете придбати ось у цього чоловіка, дяді Колі.
Ці сорок, ці сорок.
Ці сорок.
Хочете, ці дам по тридцять п'ять і ці по тридцять.
Ось такі грибочки.
Але тут.